Президент Володимир Зеленський заявив, що в Україні не були нормально підготовлені резерви військовослужбовців, а під час підготовки контрнаступу чотирьох бригади не змогли воювати, оскільки не отримали обіцяну техніку. Зараз головком проводить аудит, він хоче бути в кожному місці, в кожній бригаді, на відповідному напрямку, щоб зрозуміти і зробити висновки. Перш за все, питання резервів, ротацій. Треба в усьому навести порядок і поставити крапку. Не тільки можна боротись, треба відпочивати. Людина повинна розуміти, ось стільки-то днів, потім відійшла, відпочила, розрахувати свої сили. Для цього потрібно підготувати нормально резерви. Вони не були підготовлені нормально. Це також факт. Ми повинні визначати свої слабкі місця. Вони були, вони є і нам потрібно їх виправити. А щоб виправити, треба зрозуміти, що відбувається, сказав Зеленський на прес-конференції. Деталі. Зеленський також зазначив, що потрібно з'ясувати, хто в кабінетах знаходиться, чому там, скільки людей було мобілізовано, який відсоток з них був на фронті. Він також навів приклад про підготовку ЗСУ до контрнаступу. У нас був кулак для контрнаступу. Не буду говорити, де, всі і так знають приблизно деталі. І не буду говорити, скільки всього готувалось. До сьогодні з того пакету чотири бригади голі. Чотири бригади без техніки, про яку було домовлено, підписано, тиснули руки. Не доїхало. Могли воювати чотири бригади. Ні, вони й не воювали. Вони стояли і чекали техніку. Я говорю без закидів. Але є питання і треба відповісти. Для цього і аудит. Нагадаємо, що головнокомандувач Олександр Сирський разом із міністром оборони Рустемом Умєровим відвідали передові командні пункти військових частин і підрозділів у районі ведення бойових дій.